Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про топ-10 найкращих та найсильніших гаджетів в Бравл Stars. Інакше кажучи, після їхньої покупки ви будете набагато краще і грати, і зможете набагато легше перемагати. Тому рекомендую додивитися відео від початку до кінця, а також поставити на нього лайк та підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і це, звісно, прискорює вихід нових відео. І я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. Зразу хочу вибачитися за любий шум, який буде в цьому відео, кроме мого голосу. А також вибачте за свій голос, в мене насморк. Ось такі справи. Так, ну і поїхали до нашого топу. Перший гаджет з нашого топу є на Колет, а іменно є контакт. Після активації цього гаджета урон Колет на протязі 5 секунд буде відновлювати її здоров'я на 80% від того урону, що вона нанесе. Зараз вам пробую показати, бо не знаю, чи всі врубалися. Ну, коротше, проти якогось Френка, Ель Прімо була, інакше кажучи, танків, це люта імба. Тобто, по суті, ви можете нанести мало того, що 3000 урону, ви ще можете відхилити около 2000. На жаль, тут я не зможу показати, це потрібно йти в дружню ігру або в каточку. Коротше кажучи, дивіться, ми активуємо гаджет, спочатку наноситься більше урону, бо у противника менше хп, ну але найкраще показати ось сюди. Тобто 1000 урону дорівнює 800 хп відхилу для нас. Гаджет дуже крутий, рекомендую використовувати іменно його. Ну і це тільки 10-й гаджет з нашого топу, далі буде тільки краще. Наступний наш з вами бравлер — це любимий бравлер для всіх Dead Inside, а іменно Едгар з його дизом. А зараз ми не будемо говорити про токсиків, ми поговоримо за гаджети Едгара, які, до речі, два попадають в цей топ. Його гаджети займають 8 та 9 місце з моєї підбірки. Ось, можете в коментах розставити, який кращий, ну а поки я зачитаю, що робить кожен гаджет, можливо, хтось не знає. Перший його гаджет дає йому можливість зарядити його ульту за 2-3 секунди. І ви зразу можете полетіти. Або використати одну ульту, прожати гаджет і зразу використати другу. Що дуже імбово, я рахую. Ну а другий його гаджет. А, ну і так, перший гаджет називається "Летимо", другий його гаджет називається "Міцний горішок". Що він робить? Після його активації Едгар получає щит, який захищає його на 3000 одиниць урону. Ну, майже. Ось. Ну і щит за якийсь час буде ставати слабшим. Тобто там пропадає кожну секунду, по-моєму, по 400 одиниць. Ну, це все одно дуже імбово. Який гаджет з них кращий, можете написати в коментах. Тут я не можу вам казати, купляйте цей або не купляйте. Ось, тут кожен вибирає для себе.
Наступний наш з вами гаджет з цього топу на База. І тут знову ж таки два максимально імбових гаджета. Я не знаю, чому Суперсела так люблять База, Едгара, ну ці перси просто імба. Особливо, як вже і сказав, з їхніми гаджетами. І так, перший гаджет База — це запасний поплавок. Тобто Баз може моментально отримати новий заряд ульти, який просто не буде станити. Ну а все решта як стандартної ульти. Це дуже імбово, чесно. Хто його не має, обов'язково купіть. Ну, але залежить від того, на яких картах ви будете грати. Якщо карта дуже відкрита. Ну а якщо карта закрита та має багато кущів, рекомендую взяти гаджет рентгенівські окуляри. Після його активації Баз на протязі 12 секунд буде бачити всі кущі в радіусі своєї ульти. Це дуже імбово на якійсь карті по типу все або нічого. Наступний наш з вами гаджет є на Лілі. І думаю, більшість з вас цей гаджет вже тестили, та і саму Лілі вже получали. Тільки не ось. Лілі. Гаджет зникнення. Супер просто імбовий гаджет. Лілі переноситься в царство тіней на 3 секунди. Це дуже імбово. Просто. Я думаю, що вже багато з вас бачили, як він працює, коли там сидите в кущах, нікого не чіпаєте за якогось ворона чи там Поко, і до вас в кущі в якийсь момент прилітає Лілі. Або інша ситуація. Ви біжите по карті, у вас мало хп, ви активуєте гаджет і все. Ви побігли, ніхто навіть не знає, в якому напрямку. І сідаєте в перші ліпші кущі і сидите. Ну, коротше кажучи, гаджет максимально імбовий. Так, полетіли до нашого з вами четвертого гаджета, він на Макс. Я думаю, що вже всі зрозуміли, про який гаджет я говорю, а іменно фазорегулятор. І давайте я вам краще покажу в каточці, що вона робить. Тобто, як ви активуєте гаджет, вона робить ривок вперед, плюс получає щит, і по ній на той момент не проходить взагалі урон. Дуже імбова тема, можна спокійно спасатися від ульти Шеллі, чи там від любої іншої ульти, чи кілька тичок Спайка втанчити, чи кілька тичок Була. Ну, коротше, гаджет максимально імбовий, використовують його приблизно ось так, щоб вам прилетіла тичечка, але вона вам не зарахувалася через ось цей гаджет. Покажу зараз ще раз ось. Тобто, бачите, урон не наноситься. Ось. Знову ж таки, хто не має цей гаджет, обов'язково візьміть на Макс. Ну і так, вам ще скажу, що її другий гаджет є набагато гірший. Його взагалі не рекомендую купляти. А ось перший обов'язково купляйте, буде набагато краще і грати, і вам буде набагато легше, це я вам гарантую. Третє місце в нас зайняв Дінамайк з його гаджетом Важкий ранець. Треба знайти самого Дінамайка. Ось. Я не знаю, хто грає з іншим гаджетом, він дуже слабенький і мало, мало в яких ситуаціях вам зможе допомогти. А ось цей гаджет імба. Тобто Дінамайк кидає тичечку, яка ще й станеть на 1,5 секунди. А за 1,5 секунди, повірте мені, можна зробити багато. Як мінімум винести противника.
Ось, ну і як я думаю, багато з вас знає, як виглядає цей гаджет, особливо на картах, там, де дінамайки сидять по кущах. Я думаю, ви не раз його бачили. Гаджет, який зайняв друге місце в нашому топі, знаходиться на Шелі. А іменно її гаджет стрільба по тарілках. Тож дуже імбовий гаджет, як ви знаєте, Шелі в нас ближник, але з цим гаджетом вона стає дальником на 5 секунд. Тобто її тички летять по дальності фактично як в Пайпер. Є проблема з тим, що не всі вміють не попадати, але без різниці все одно хоча б трошки, но ви зачепите противника, а там такий конкретний урон, я вам хочу сказати, там може 2000 влетіти, а то і 3. Тому рекомендую брати іменно цей гаджет, перший її гаджет відносно слабенький. Ну і перше місце я віддаю нашому з вами легендарному бравлеру Коту. Іменно він займає топ-1 в нашому топі з його гаджетом картонна коробка. Що він робить? Кіт ховається в картонну коробку і стає невидимим на 3 секунди. І заряджає супер на 100% скоріше, якщо не рухатись. Гаджет просто імба. Можливо, хтось не знає, як він працює,
Хоча я впевнений, що у вас були такі ситуації, коли ви чуть інфаркт не зловили, коли на вас вилітає кіт під гаджетом, дає по вам три тичечки, плюс ультує і добиває.
І воно ось так виглядає цей гаджет. Люта пушечка, люта імба. Ви залітаєте, спокійно виносите вашого противника і все, по суті, все. Значить, на рахунок того, що скоріше набирається ульта, я не знав, прикольно. Ну я не знаю, на мою думку, це саме імбовий гаджет. Ну і на цьому наше саме відео підійшло до кінця. Нагадаю, сьогодні я вам розказав про топ-10 найкращих гаджетів. Якщо даний відео вам сподобався, то пропоную поставити лайк та підписатися на цей канал. Ну а якщо з моєю думкою ви не погоджуєтесь, то напишіть про це в коментах. Я стараюсь все читати і все лайкати, на самі цікаві коменти я відповідаю. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.